Вдома у родини храсонців Пархоменків стоїть прикрашена ялинка. Василь та Ольга не виїжджали з Херсона під час окупації, лишаються в місті і зараз. Говорять, спочатку сумнівались, чи варто святкувати під час війни, але зробили це заради дітей. Восьмирічна Ангеліна та п'ятирічний Максим дуже чекали на новий рік і власноруч робили іграшки. Спочатку якось не було настрою. Задумувались над тим ставити ялинку, ні, а потім зрозуміли. Ми вісім місяців тут, дев'ятий, так можна сказати, даже десятий. Пішов дітям потрібно свято маленьке, хоч це буде вдома, але воно повинно бути. Хочеться перемоги, і якнайшвидше. ми в це віримо. Віримо в наших солдатів, наших воїнів. Бажаємо їм здоров'я і сили в щоб не було війни. А це кав'ярня у середмісті Херсона, всередині новорічна атмосфера та прикраси. Намагались створити херсонцям новорічний настрій, говорить працівник Руслан. Щоправда, задля безпеки працювати у новорічну ніч кафе не буде. Наше кафе старається підтримувати людей, якби створити новогоднє настроєння, тому що многим зараз якби і не до празника. Также допомагаємо потому тому ну, що многие зараз вирубають свет, они всегда приходять к нам в кафе. У нас тут уютно. Да. Чашка кофе, воєнний теж фоткаются у нас теж. Їм все подобається. Скромно та у родинному колі так цьогоріч збираються святкувати новий рік у родині Алли Сіренко. Щось трошки приготуємо. Так я і син нас двоє. Ми не ніколи не ходимо. Ми завжди вдома. Це домашній праздник. Настрій наші прийшли хороший, аби тих скотів поскорі вигнали. Через те, що родина тимчасова не разом, Храсонка Світлана не святкуватиме Новий рік. Нема настрою. Тяжко. Нема настрою з мужем. Живемо в різних хатах. Якось так, діти виїхали. Масових гулянь та святкувань у Херсоні цьогоріч не буде, розповідає начальниця міської військової адміністрації Галина Логова. Натомість в місті до Дня Святого Миколая запроваджено акцію ланцюжок добра яскравого такого дійства. Святкування цьогоріч не буде. І це зрозуміло, чому тому, що постійні обстріли для того, щоб убезпечити життя людей. Дітей, близьких і не було масових скупчень, тому що прилітає і ворог нищить усе, не буде яскравих ялинок, феєрверків і всього решта. Олександр Забродін, Марина Круглова, Григорій Шматко, Суспільне, новини, Херсон.